Програма «Вихід» і я, Олег Пашкевич, вітають вас. Чи можна собі сьогодні уявити, що ми набрали з якоїсь річки води, вгамували спрагу або, впіймавши рибу, з цієї ж води зварили юшку? На сьогодні це звучить майже як чорний гумор. Адже тепер не те, що з річки, з водопровідного крану воду пити ризиковано. А ще недавно нашим попередникам навіть в страшному сні не могло приснитися, що воду, просту воду, якої всюди вдосталь, прийдеться купувати. Отже, тема сьогоднішньої програми – проблема питної води в Україні. В побудованих людиною космогоніях воді завжди надавалася перевага. Це знайшло своє відображення ще в трьох з найдавніших відомих нам цивілізацій – месопотамської, єгипетської та індійської. Один з перших грецьких філософів Фалес Мілецький вважав воду першоосновою всього сутнього. Цікавою є одна давньогрецька легенда щодо води. Щоб позбутися своєї суперниці Спілли, чаклунка Цицерія наказала вилити в джерело, де купалася німфа, чарівного зілля. Вода наповнилася огидними чудовиськами. Це міф. Але хіба не те ж саме відбувається зараз? Ось яку статистику надає Всесвітня організація охорони здоров'я. Використання забрудненої води є причиною понад 80% всіх захворювань. Щороку у світі 5 мільйонів новонароджених дітей помирають від хвороб, що викликані неякісною водою, яку пили їхні матері. Те, що колись називали джерелом життя, нерідко стає причиною смерті.
На Украине отражение всех свойств воды, и природных, и техногенных, находит сегодня, ну, наиболее, я бы сказал, комплексное отражение, как нигде в мире. Связано это с тем, что был Чернобыль. На территории Украины наиболее высокий показатель сельскохозяйственного освоения ландшафтов выше 70%. На территории Украины десятки тысяч предприятий, отмеченных вот на этой карте, которые оказывают ту или иную степень влияния на геологическую среду, на поверхностные и подземные воды.
Основна маса води на планеті зосереджена в океанах і морях, але в такому стані вона непридатна для використання. Прісної ж води не так вже й багато. Окрім того, 70% її запасу законсервовані в льодовиках Арктики, Антарктики, в горах. В інших сховищах підземних також знаходиться значна кількість прісної води. Але людство поки що ще не придумало дешевого способу її доставки. Отже, в нашому розпорядженні лише води річок, озер, водоймищ.
Від недостатності води епізодично страждають величезні міста світу. Людство поступово вступає в полосу водяного голоду. У своєму круговороті вода проходить і через атмосферу, і через поверхню землі, і далі проникає в глибину, формуючи підземні води. Тому, в залежності від того, якою є наша екологія, такою стає й вода.
Нам нельзя забывать, что практически 50 лет, то есть весь послевоенный период, Украина была наиболее развитой частью Советского Союза. Занимая 3% территории, она давала около более 20%, извините меня, валового национального продукта СССР. То есть уровень использования природных ресурсов, атмосферы, биосферы, литосферы, почв, грунтов, минерально-сырьевых ресурсов был на порядок выше. И во всех этих процессах привлекались и водные ресурсы, потому что без воды практически нет ни одной технологии.
В таких умовах якість поверхневих вод в Україні практично вже втрачена для використання. Але підземні води, цей, на думку ООН, останній резерв людства, також формується з ґрунтових. І ми сьогодні стоїмо перед проблемою, як би не забруднити цей останній резерв. У зв'язку з ситуацією, що склалася, в Україні закономірно виникає проблема додаткового захисту водяних ресурсів. Вона включає і посилення лабораторного контролю, реконструкцію водосховищ, і в тому числі обробку, бутилування і продажу питної води. В розвинутих країнах ця практика давно вже стала нормою. Для харчових потреб вода продається і високої якості, і в достатній кількості, і за доступною ціною. Ще не так давно, коли йшла боротьба двох ідеологій, радянська пропаганда факт продажу питної води у розвинутих капіталістичних країнах використовувала як аргумент ще одного доказу посиленої експлуатації трудящих, яким капіталісти спочатку воду забруднили, а потім на цьому ще й гроші почали заробляти. А тим часом там вже розвинулася ціла індустрія виробництва питної води.
Есть опасения, что вот это сделали так красиво и уютно, может быть, платно скоро воду сделают.
А как вы к тому относитесь, что если бы была дешевая очень, но все-таки покупать в магазинах можно было простую воду?
Может быть, даже это и было правильно, чтобы она доступная, если была бы всем бы, то лучше покупать воду, чем пить вот эту воду, которую мы сейчас пьем. Она просто укорачивает нам жизнь.
В Україні вже з'явилися фірми, які випускають, окрім різних напоїв, високоякісну питну воду. Ми відвідали одне з таких підприємств, яке знаходиться в Криму. Це фірма Solvent, вода якої вже досить відома в Україні. При її підготовці вони використовують найсучасніші установки ультрафіолетової обробки, які мають значні переваги у порівнянні з прийнятим у нас хлоруванням, яке залишає після себе сторонні сполуки.
Тем более, что мы все время слышим о том, что наша система, так сказать, водоснабжения в городах, она уже в упадке, что даже если вода на очистных сооружениях проходит нормальную стадию очистки, пока она доходит по кранам, по трубам до потребителя, она всасывает в себя всевозможные микроорганизмы и прочее, прочее. Это, естественно, то, что мы производим чистую воду, мы ставим перед собой цель приучить наше население и дать ему возможность пить чистую воду, потреблять чистую воду и заботиться таким образом о своем здоровье.
Наше тіло у зрілому віці на 65% складається з води. У дітей цей відсоток ще вищий. Навіть найсухіше в нашому організмі кістки і ті на 28% складаються з води. Протягом життя кожен з нас випиває свою цистерну води, приблизно 25 тонн. Завдяки цьому ми тисячі разів змінюємо себе, свій організм. І в залежності від того, яку воду ми п'ємо, такими ми і є. У всякому разі за хімічним складом. Тому дуже важливо, якою стане державна політика щодо тих проєктів чи підприємств, які займаються питною водою.
Есть примеры мировой практики, которые говорят о том, что государство ставит своей задачей значит, взять под контроль и открыть всяческую, так сказать, зеленую улицу открыть для именно производителей воды. На первом месте здесь фаворит, конечно, здесь Франция. Поэтому я не знаю, конечно, при всех наших проблемах, которые существуют на Украине, будет ли сейчас правительство так пристально относиться с такой любовью, как французское, допустим, <laughs> к производителям воды. Но в целом здесь, в общем-то, речь идет о здоровье нации.
Вода суттєво зв'язана не лише з організмом, але й з людською свідомістю. Ще на початку нашого сторіччя, з відкриттям психоаналізу, стало зрозуміло. Вода у сновидіннях символізує собою підсвідомість, тобто основу нашої психіки, яка є наче накопичувачем архетипів, в яких сконцентровані людські образи, що знаходить своє відображення в міфах, казках, легендах. У такому контексті стає зрозумілим початкові слова Біблії. А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. Мабуть, не випадково Божий гнів виражений саме потопом, насланим на людей за гріхи.
Найрізноманітніші прогнози існують щодо майбутнього води на планеті. Згідно з одним з них, в майбутньому рівень води буде весь час підвищуватися. Внаслідок глобального потепління розтопляться льодовики і майже вся поверхня Землі опиниться під водою. Але поступово ці океани почнуть висихати, і земний ландшафт нагадуватиме марсіанську пустелю, адже разом з водою зникне і життя. Єдине, що може нас втішити, це відбудеться через півмільярда років. Отже, ще є час, щоб щось придумати. Нагадуємо, в ефірі програма «Вихід». Вихід зі складної ситуації, вихід України на міжнародну арену, вихід оригінальних ідей. Наша програма – це ваш вихід. З перших своїх кроків по землі людина розуміла, що вода – необхідна умова життя. Не дивно, що сліди найдавніших цивілізацій виявлено на берегах рік Тигру і Євфрату в Месопотамії, Нілу в Єгипті, Хінду в Індії, Хуанхе в Китаї. Коріння східнослов'янської цивілізації також пов'язані з великою рікою Дніпро. Ось чому і вірування наших предків про воду, її живильну силу зафіксовані в багатьох обрядах та дійствах. Скажімо, озера, річки в дохристиянські часи вважалися священними. Там організовувалися обряди, приносилися жертви богам. Відомо, що були навіть свої міфічні покровителі біля кожного озера та річки.
В обрядах українського народу особливо поетично відтворено дійство води на водохрестя. Люди йшли до озер, до річок, вирубували ополонку, освячували і цю воду брали додому, тримали її протягом року, щоб зцілюватись від багатьох недугів. І це так звана йорданська вода.
Але була і стрітинська вода. Її також освячували і зберігали протягом року. Якщо йорданська зцілювала від різних хвороб, то стрітинська мала оберегти оселю від блискавки. І коли народжувалася дитина, її купали в першій непочатій воді, додаючи у цю йорданську або стрітинську воду. Коли Володимир Великий приймав християнство, він змусив киян зайти в річку Почайну і охреститися. Це одна з ознак, наскільки вода є елементом очищення.
Ми знаємо, коли настигали, а такі роки були, вони і недавно ще трапляються, посухи, то люди збирали, йшли далеко за межі села, брали воду, несли її і виливали на Могили самогубців, оскільки самогубці хоронили за межами могилки, і це начебто давало привід, що невдовзі піде дощ.
Екологічна рівновага, сформувавши поміркований клімат, вплинула і на характер українця, зробивши його врівноваженим. І цьому ми завдячуємо саме воді, яка через сукупність унікальних властивостей впливала на клімат, пом'якшуючи його. І наукові дослідження, і звичайна практика показують, ми повинні бути в більшому ладу з хімічними показниками води, землі, повітря, їжі. Адже наш організм є продуктом того регіону, де ми народилися, де ми через батьків отримали первинний баланс мікроелементів. І за словами доктора технічних наук у галузі інженерної екології Євгена Яковлєва, їжа, як і вода, повинні бути по можливості етнічними. Нам, наприклад, більше потрібно їсти яблук, ніж бананів. Адже в яблуках багато заліза, яке нам необхідніше, ніж мешканцям бананових республік.
И если мы начинаем тащить чужеродные элементы в воде для тела, то мы же начинаем перестраивать тело. Но если вы начинаете его перестраивать во взрослом состоянии, появляется болезненность, да? А если вы начали с нуля, скажем так, со сперматозоида, то вы рискуете, что у вас начнутся постройки организма не совсем по человеческой схеме. Вот в чем важность воды. Гумус, human, там, humor, humidity – один корень. Влага, влажность, человек имеет один корень. Это же тоже неспроста. То есть действительно мы связаны с землей и с водой, вот родными, те, в пределах которых мы родили и вырастались, это родные места, это наши родные параметры.
В кожній країні щодо питної води встановлені відповідні стандарти. Встановлені вони і в Україні. Точніше, залишені ще радянські. І вони дещо відрізняються від європейських. Справа в тому, що у Радянському Союзі регулювали лише верхній рівень допущених концентрацій різноманітних речовин, особливо солей. Але виявилось, що фізіологічна повноцінність питної води зв'язана не стільки з максимально допустимим вмістом солей, скільки з їх мінімальним рівнем. Вже доведений зв'язок між такими, наприклад, хворобами, як серцево-судинні, шлункові та пониженою мінералізацією води. Але це зовсім не означає, що корисно пити лише мінеральну воду. Навпаки, надмірне чи неправильне вживання такої води призводить до серйозних патологій в організмі, особливо у вагітних жінок та дітей.
Зрозуміло, чому в високорозвинутих країнах для пиття та приготування їжі використовують не водопровідну, а спеціальну оброблену і бутиловану воду, причому як газовану, так і негазовану. Останнім часом і у нас, а саме на кримській фірмі «Солвент», як ми вже зауважували, почали випускати таку воду.
Но особенность нашей воды та, что она просто чистая, по своему составу она близка к столовой воде, слабо минерализованная и, собственно говоря, универсальна для любого человеческого организма. Она не может применяться в лечебных целях, как это применяются лечебно-столовые воды. Она не имеет ограничений ни для какого человеческого организма с какими-либо отклонениями и не принесет вреда, естественно, здоровому организму.
Якщо колись були проблеми з зараженням води мікробами-розносчиками різноманітних інфекцій, то сьогодні на перший план виходить забруднення води продуктами людської діяльності, важкими металами, радіонуклідами, нітратами, нітритами, канцерогенними сполуками. І якщо колишні проблеми з забрудненням могли вирішитися простим кип'ятінням, то сьогоднішнє очищення – процес складний та коштовний. А як же це очищення відбувається на сучасному виробництві?
Фирма Solvent использует очень современную технологию многостадийной обработки воды, механические фильтры, фильтры, загруженные активированным углем, и ионообменные фильтры. То есть вода, выходящая после этой трехступенчатой обработки, она как раз удовлетворяет европейскому ГОСТу и по верхнему, и по нижнему пределу солесодержания, и по верхнему, и по нижнему пределу жесткости.
Ця вода дійсно європейського рівня. Її аналіз проводила знаменита у Британії Йоркширська лабораторія захисту оточуючого середовища. Ця лабораторія дуже авторитетна, і результати її визнаються всією Європою. Зразки води Solvent показали, що вміст речовин у ній відповідає європейському стандарту якості. Нагадуємо, в ефірі програма «Вихід». Вихід зі складної ситуації, вихід України на міжнародну арену, вихід оригінальних ідей. Наша програма – це ваш вихід. Образ води в українському фольклорі надзвичайно багатогранний. Вода є посередником між білим світом і світом померлих. На той світ у казках можна потрапити через криницю, річку. Купання в таких водоймищах, пиття з них надає героєві надлюдських властивостей, дарує йому надзвичайні знання, прилучає до вічності.
З цього можемо зробити висновок, що вода – один з найдавніших символів українського фольклору, який навіть увійшов в підсвідомість людей образом праматері, господині Всесвіту.
Скажімо, ми знаємо, що у багатьох теренах України є живі криниці, куди і до сьогодні привозять людей на зцілення. І воду беруть при шептаннях, при замовляннях, особливо дівчата, коли ворожать, вони повинні взяти води з трьох криниць, принести, або коли випікали коровай, то з семи криниць водиця, як співається в пісні. Тобто йшли до джерелиці і брали непочату воду, або, як її ще називають, живою водою.
Жива – це та, яка рухається. Початок і сутність всього – вода. Не можна двічі ввійти в одну і ту ж ріку, тому що тебе будуть омивати все нові і нові води. У словнику стійких українських порівнянь вода займає чи не головне місце. Через цей символ висловлюються найглибші, найпотаємніші відтінки людських стосунків. Росте, як з води, тиха, як вода в криниці, дужий, як вода. В поезії, музиці вода найчастіше асоціюється з поняттям чистоти, очей, душі, помислів. В розвинутих країнах вже давно почали бити тривогу щодо якості води. А у 1977 році з трибуни ООН був проголошений всесвітній клич «Чиста вода для всіх». Але проблема в тому, що цієї чистої води потрібно все більше, а запаси її зменшуються. Цікаво, що недавно вперше в світовій практиці міждержавних правових конфліктів предметом сперечань стала вода. Так, Міжнародний суд в Гаазі розбирає конфлікт між Угорщиною та Словаччиною щодо вод Дунаю. А на Близькому Сході вода нерідко стає навіть причиною воєн.
Если мы возьмем Кувейт, то мы увидим, что там базой сегодняшнего водопользования являются искусственные водные ресурсы, да, полученные на опреснительных установках. Потому что вокруг пустыня и пресных вод там не формируется. Мне в нем привелось быть в Эль-Кувейте 25 лет назад. Это город достаточно озелененный, с очень бережным водопользованием. Уже тогда поддержание каждого дерева в течение года стоило около 1000 долларов в год. Но они на это идут, но при крайне бережном водопользовании.
Хорошу воду від поганої можна відрізнити і за зовнішнім виглядом, і смаком, і запахом. Сьогодні в Україні ми частково вже пройшли стадію сумнівних напоїв, виготовлених кустарним способом десь по сусідству і проданих у нас без будь-яких сертифікатів. Зараз їх поступово витісняє якісна вода серйозних компаній.
Есть некоторые виды воды, очень дорогой воды, которая все-таки присутствует на Украине. Она не по карману, естественно, простому покупателю. Это вода из Франции «Эвиан». В то же время появилось очень много воды, которая, собственно говоря, на мой взгляд, не отвечает сегодняшнему дню. Не могу понять, каким образом, допустим, на территории Украины можно разливать там боржоми или ессентуки. Они производились всегда на Кавказе, где их месторождение этих источников. Как можно их разливать где-то у нас там в какой-то области, я не знаю.
Звичайно, хочеться, щоб наш споживач частіше пив воду високої якості. Компанія Solvent у зв'язку з цим розширює пошуки, розробку та встановлення нових свердловин нових технологій. А в Криму для цього є достатній запас чистої природньої води. Люди ще з давніх давен вміли відрізняти якісну і корисну воду для організму. У давньому Китаї, наприклад, для чаю продавали воду, спеціально привезену з гір. А вода зі снігу, що випадав весною на щойно розпущені квіти персика чи сливи, вважалася там найкращою. Ще цікавий факт. Під одним собором в Німеччині пролежала в скляній пляшці вода, залишена там ще 1500 років тому. При аналізі якість її виявилася настільки високою, що навіть при сучасних можливостях досягти чогось подібного не вдається. Якщо повернутися до проблеми питної води в Україні, то виникає питання: чи можна сьогодні якісно очистити всю воду, яка поступає до нас з кранів? Адже навіть якщо вона ідеально оброблена, то в наших трубах може перетворитися на шкідливу коричневу рідину. Як же виходити з ситуації, коли ці заржавілі труби не поспішають замінювати?
Гораздо дешевле очистить, не чистить всю воду подряд, которую вы будете использовать там для стирки, мытья и так далее, а чистить для питья вот до нужного качества только определенный объем воды, разливать его в бутылки и его использовать для питья, для приготовления пищи.
Саме таку воду і виготовляє компанія Solvent. Ця вода газована, але ближчим часом вони планують перейти ще й на негазовану, джерельну, яка сьогодні особливо популярна в розвинутих країнах. Щоб ближче познайомитися з продукцією Solvent, зауважимо, компанія випускає не лише чисту воду. В її арсеналі десятки різноманітних напоїв, виготовлених на натуральній основі. На прикладах таких підприємств можна побачити, як поступово піднімається на ноги вітчизняний виробник, продукція якого досить конкурентноздатна. Спілкуючись з президентом фірми, ми зачепили немало проблем, які стоять на шляху українського виробника. Але головне, на його думку, одне – це віра у свої сили і своє підприємство.
Можно долго рассуждать о проблеме воды, в конечном счете о проблеме здоровья человека. Поэтому я лишь ограничусь тем, чтобы наш покупатель, украинский покупатель, за которого мы болеем и боремся, чтобы он все-таки очень и очень разборчиво подходил к тому, что он покупает на прилавке магазина. Мы со своей стороны можем нашему потребителю сказать: наша продукция качественная, покупайте ее, пробуйте, пейте, вкушайте и будьте здоровы.
Напевне, символічно, що на етикетках продукції Solvent наведена знаменита цитата, яка краще багатьох слів говорить про роль і значення води для людини. І буде іти людина пустелею, і довкола будуть лежати гори золота, але він буде шукати те, що завжди і всюди було дорожче золота. Це ковток чистої, прозорої води. Звичайно, людство вже занадто довго забруднює воду, щоб говорити про швидке її очищення. Але все-таки ми повинні пити чисту воду. Хоча б заради наших дітей. Адже їхній організм тільки формується, і хай він формується на чистій воді. На цьому програма «Вихід» закінчується. До побачення!